Ми їх стрільнемо п'ять п'ятдесят шість бронебійний. Цікаво. Єбать. Oh my God. <laughs> Що я в. Друзі, сьогодні день тестів плит, а саме чотирьох різних класів, які ми будемо тестувати та перевіряти, і подивимося, що заявляє виробник, які калібри він тримає. Будемо використовувати набої різного типу від дев'яти, п'яти до сьомого калібру, в тому числі бронебійні, які зараз актуальні по лінії бойового зіткнення, та будемо дивитися результати. А зараз я вас познайомлю із характеристиками та матеріалами самих плит. Надлегкі бронеплити третього рівня від українського виробника UkrArmor. Всього лиш кілограм чотириста одна плита, тобто менше трьох кілограмів, вага двох плит в розмірі M, L, X L. Матеріал цих плит надвисокомолекулярний поліетилен. Виробник заявляє, що ця плита тримає п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять П С та сім шістдесят два тридцять дев'ять П С, тобто це куля із сталевим сердечником. Поверхнісний матеріал кордура тисяча Д. І також ви можете звернути увагу на анатомічний вигин, це спеціально для того, щоб плита зручно розташовувалась до вашого тіла. Ну і тут точно не переплутаєш сторони. Сталюка. Четвертий клас, п'ять і п'ять товщина, антирикошет. Саме завдяки додатковому шару сталі плита має властивості витримувати кулі більшого калібру. Твердість сталевої бронеплити четвертого класу досягає семисот H B по Брінелю. Я, звісно, не що це, но пусть буде. Аналогічної твердості при такій вазі не зміг досягти ніхто, але це чотири кілограми. <laughs> Четвертий клас захисту, точніше шостий, шостий клас захисту по Д С Т У, четвертий клас захисту по західним норм, західним нормам. Вважається самий міцний клас захисту, який може бути, вага якого складає два і чотири кілограми. Матеріал даної плити – кераміка карбід кремнію. Як заявляє виробник, тримає три пострілу із п'ять сорок п'ять П П та П Б, тобто повишеної пробиваємості і пуля бронебойна. І також сім шістдесят два Б З, бронебойно-зажигательне. Четвертий клас захисту, також шостий по Д С Т У, четвертий по західним нормам, вага плити два і вісім кілограмів, матеріал кераміка, алюміній оксид, А Л двісті три і ще якісь там букви, надвисокомолекулярний поліетилен. Саме завдяки поліетилену у складі при влучанні кулі мінімізується травматичність для тіла користувача. Це дійсно плюс ось цих плит. Саме на цю плиту я ставлю всі ті калібри, які буду відстрілювати. Ще раз повторю, що всі плити вигнуті у чотирьох площинах для того, щоб прилягати комфортно до тіла. Також підсумуючи два крайніх зразка плит шостого левелу два і вісім та два і чотири, які, як заявляє виробник, повторюсь, тримає бронебійні боєприпаси п'ятого та сьомого калібру, які затверджують та тестує Національний інститут юстиції Америки, що пояснює балістичні вимоги до цих плит, засобів захисту від, ну, від вогнепальної зброї та визначає методи цих тестувань. А ми визначимо свої більш бойові методи цих тестувань і передаю їх своєму двійнику коучу на базу.
Поїхали вішати наші плити. Троєчку сюди, да? І почнемо наш відстріл плит третього, четвертого та по шостий клас із пістолета-кулемета ес ем джі п'ятнадцять українського виробництва «Укроп». Очікуйте, що буде цікавий випуск про, ці, про цей український пістолет-кулемет. дев'ять дев'ятнадцять, чотири постріла. Я, походу, в четверту не попав. <laughs> Зараз я, бля, я і в першу не попав, прикинь. <laughs> Вон, чуть нижче. В сталеву теж не попав. Ну, тут попадання є. Пі***ць. Із чотирьох в одну плиту, блядь. Все, це можна тушити, бо це позор. Третій рівень. Всередину. Також зараз подивимось позаду, що там у нас за бронебійна. До речі, ви, така невеличка виїмка, виїмка присутня. Видно, що плита зловила і трошечки посипалось на такі дрібні е, уламки всередині. Четвертий клас сталь. Тут просто видно, що ну, навіть я не, я не нащупую навіть вм'ятини. Ну, немає сенсу просто не знімати. Ну, трошечки видно, теж подробило, але якщо звернути увагу, порівняти з третім рівнем, то дуже собраний розрив. Тобто не порозлітався по всій по частині плити. Це у нас шостий клас, два і вісім. Е, ну, заявлений габарит, ясно, що буде тримати більше. За бронебійної взагалі відсутня. І з приводу також шостий level, два і чотири, лупануло. Ну, доволі так добряче розірвало. За бронебійна буквально чуть-чуть трошечки є виїмка. Я дев'ятку взяв для наглядності. Чому саме дев'ять дев'ятнадцять? По типу таких вторинних уламків. І ми переходимо на п'ять п'ятдесят шість, зелені носики, стальний сердечник. Добавлю вам трохи звуку по музичці.
Вхідний. Єбань. Oh my God. Да, вот вона, чуєш? Прикинь, пробила просто насквозь. сорок метрів. п'ять п'ятдесят шість, зелений носик, стальний сердечник. Це, ну, це ж ПС-ка по факту, да? Ну, це ж по факту ПС-ка. Блять, просто насквозь дирку. Так зверніть увагу, там всередині видно свинець, типу, трошечки видно уламки, але просто тіло в тіло зайшло. Ну, то що це? Не знаю. Я думав, що втримає. Чомусь був впевнений, но влучання, мабуть, ось. Тут я навіть не можу розібратись. Може бути таке мілке? Да? Ну, попадання точно було, був, що, був, ну, немає пробиття. Ну, це чотири кілограма. Так, а ну, шостий. Наше верхнє є. Чудово. два і вісім, шостий, е, шостий level, ну, як у нас. Трохи, звісно, подробила, але за бронебійна мінімальна, я думаю, ну, два сантиметри небагато. Трошечки ребра потовще, але жити можна буде. І ось вхідний. Ой-ой-ой, а ну. Ні. Ніби немає пробивну. Ні, витримала. Також два шостих справились з задачею. З третім класом, як ви побачили, можна на нього не розраховувати. По факту уламок, да, там вторічку буде тримати. Ну, на жаль, пряме влучання з сорока метрів простим, самим простим боєприпасом, навіть не посиленим, не з якою, ну, не за бронебійною якоюсь силою, тобто просто пробиває, пробило навскось. Цю плиту ми все одно залишимо під сьомий калібр і зараз пробіжимося по трьом. Будемо відпрацьовувати з U R десять M. Так, йоми. <laughs> Її аж втиснуло. Так, знову попадання ось вище. А що, а де виліт? Нема. п'ять п'ятдесят шість пролітає навскось. сім шістдесят два п'ятдесят один. Не можу зрозуміти. Мені здається, що просто, просто роз, розлетілось всередині. Тобто видно, що трохи, трохи видно, да, от підняло, але пробиття немає. Шостий. От влучання.
<laughs> Який гриб, диви. Так, але нема, ну, ну не ви, не, немає вильоту. Я не знаю, ну наскільки кинетична енергія і сила дала вибоїну, бо це, блядь, я не знаю, як назвати. <laughs> Але не, не пробило. Так, ну і... Ох, йома. Тут добряче так розмотало. І та ж сама, та ж сама історія. Але пробиття немає. Ну, ну за бронебійна, да, ребер не буде. Але зато лишишся цілий. Ну, відносно, напевно, ні? Трошечки помне тебе, але вижити цілком можна. Я от подумав, подивившись на третій клас, який п'ять п'ятдесят шість, <laughs> практично простим боєприпас, да, стальний сталевий сердечник, але ну, це не вища бронебійна там сила, я думав, що втримає. Тому я от що пропоную. Я дістану свою плиту, яка на мені була, ну є. І зараз спробуємо стрільнути з цього ж грін-тіпа. Нюанс тут в чому? Що в мене простий no-name китаєць. Я, чесно, мені колись підігнали друзі, що там на початку. І я отак із нею ганяв. Тому мені цікаво перевірити, щоб реально був наглядний повний тест. Е, можливо, UkrArmor мені компенсує одну плиту. Ну, ми зараз подивимось. Прикріплю на те же місце. І умови у нас на відстріл цих плит і грають на стороні плити. Немає того відповідного зусилля, яке отримувала би дійсно плита, будучи на тілі. Немає глушіння удару. Тобто інерцію, ну, ви ж бачите, що вона відпригує. Давай все-таки я ще цій дам шанс. Візьму там простий вінчестер, коротше. Ну і стрільну теж десь сюди в край. Ну, просто цікаво глянути. Ну, що і, <laughs> що і треба було очікувати. <laughs> Я, тут даже жо, тут вона прям як в сауну, поняв? Як по маслу пролетіла. Оце, коротше, ваш друг коуч бігав з, <laughs> з цим китайським фуфлом. Так, ну і тут от попадання вверху, пробиття є. Вон даже чуть-чуть свин-, свинця трошечки всередині випадає. Ці три плити, які залишились, тобто мою ми вже не будемо, там уже все, крахмал. Третій рівень теж не будемо. Залишилась сталева, четвертий рівень і дві шостого класу, які витримали плюхи доволі непогано. І зараз ми їх стрільнемо U A R п'ятнадцять, п'ять п'ятдесят шість, бронебійний. Ось, власне, цей боєприпас, який виробляє Україна. Тому зараз подивимось, цікаво. <laughs> Там димок пішов, бачив?
Ну, десь якісь насічки, дирки є. Єбать. Пробило, подивись. Це що я вахує. В натурі просто глянь, дира. От, свіжий вхід. Ну, дивись. Слухай, так витримала. Витримала. Щас гляну тут. Тут, ой-ой-ой. Так, вхідне. Да, от вхідна дирка. Вихідна. Що ви туди засунули в ці боєприпаси? <laughs> Нон-стопа, да.
Нон-стопа.
Ну я поняв, що там і нон-стоп, і монстр в одному, <laughs> і Red Bull. Ну, не витримав. Уже шостий клас не витримав. Вже відстрілюємо триста вісім, тобі ж сім шістдесят два на п'ятдесят один. Ну, бронебійний максимум. Есть попадання. Єсть. Повинно бути навстіж, тому що аж гонг, бідолага, упав. <laughs> Так чекай, нет, вот, новий вхід. Нема. Ну, теж витримала. Немає. Туда. Все, давай, тестуємо. Не крайній. Тому зараз покладемо на ґрунт і подивимося.
Давай сюди положимо. Вон впираємо.
А, або, або впрем в дерево.
Да. Одна і друге в дерево.
Давай тоді тут. сім шістдесят два п'ятдесят один. Бронебійна історія, але плити ми поклали, і плиту одну я не бачу. Але, ну, спробую інтуїтивно. Звичайно, ми можемо трошечки списати на те, що вже ми багато насипали по тій плиті, вона вже бідолашна. Спробую верхній лівий кутик. Єсть. Крайня шоста, от яку я взяв, яка постійно там і була, пробиття. От, я сюди і цілився. Нормально так по-другому, вже живого місця немає. А ця плита теж вхід є, верхня, дивись, втримала. Ця стримала. Ну тут уже живого місця нема, тому я вже навіть не пам'ятаю. Ну, це armor, це арморська плита, шостий клас. Так, бо тому що це шостий сі ті ей ес. І так, так як ми використовували сталевий гонг, плита була до нього притиснута, і відповідно за бронебійний удар він, ну, його втопила в собі плита. І не було пробиття. Зараз ви побачили, що ми поставили просто до дерева, і не було позаду. Наближено імітує тіло людини, і випуклість, і пробиття є.
На! Третій рівень. Не предназначена ця плита взагалі під бронебійний боєприпас, навіть не те, що бронебійний, а п'ять п'ятдесят шість, зелений Green Tip він не витримав. Тобто це аналог по факту п'ять сорок п'ять П П. Ну, П П ще можливо витримає, треба перевіряти, у нас немає цих калібрів. П Б вже я не певен, що ця плита буде тримати. Тобто п'ять сорок п'ять П Б не витримає, тому що якщо Green Tip, класичний армійський набій в нашій армії, не витримав, і п'ять п'ятдесят шість бронебійний тим більше не витримав, то П Б п'ять сорок п'ять не буде тримати, я більш ніж певен. Четвертий клас сталюка. Непогано себе показувала. Green Tip тримала, сім шістдесят два тримала попадання, але п'ять п'ятдесят шість бронебійний дирочку зробив. Потужний боєприпас може шити навіть, навіть п'ять і п'ять міліметрів. А П С американський. Звичайні калібри ще вона тримала, тобто п'ять п'ятдесят шість Green Tip вона витримала, і сім шістдесят два П С-ку витримала також, але п'ять п'ятдесят шість бронебійний залишив дирку і сім шістдесят два бронебійний теж прошив. Ця плита, вона може бути розрахована під п'ятірку. П'ятірку буде тримати. З приводу вже посиленого, збільшеного калібру вже просто не буде витримувати. І що саме більше мене вразило, що зараз я піду прям купувати собі плиту таку <laughs> перед своїм виїздом, це шостий клас від UkrArmor. Повністю всі боєприпаси ця плита витримала. п'ять п'ятдесят шість бронебійний. Звісно, забронебійна історія потужна, ребра потрескають, ну, буде некомфортно, але жити можна буде. сім шістдесят два бронебійно витримала. І також е, п'ятерка бронебійна, ще ми робили декількома пострілами, як ви бачили по відео, тобто витримала повністю всі калібри. Тут немає ніде дирок. Я дуже вражений насправді цією плитою. Друзі, пам'ятаєте ту плиту, яку я діставав із свого, свого, <laughs> своєї плитоноски позаду, ззаду спини? Її просто звичайний грін просто пробив навскось. Її проста ППшка би п'ять сорок п'ять би просто би навскось би прошила як масло. Тому обирайте якість. Підсумуючи, третій клас, моя об'єктивна оцінка по ньому. Тримати уламки питань немає. Із статистичних даних, яких я відштовхуюсь, дев'яносто п'ять поранених із ста – це уламкові поранення. Але об'єктивно це обирати вже на ваш розсуд, чи будете ви користуватися такими плитами чи ні. Все-таки п'ять-десять відсотків це поранення кульові, бо тому що ми вже, етапність війни вже відходить на задній план з приводу стрілкових боїв. Четвертий клас, ну, як бачите, бронебійний набій його просікає. Два-три влучання, ну, плита просто буде пробита. Тому мінус ваги.
З приводу шостий клас, бачите, вона така, типу, ну, вона не зібрана, і цей карбон кременю, він просто посипався. І шостий клас UkrArmor, я дуже вражений, і мені дуже ця плита зараз запала, і я собі піду купувати одну плиту, компенсувати, закидати назад. Я думаю, вам було корисно спостерігати за таким прагматичним відеооглядом. І також на весь асортимент в магазині UkrArmor діє знижка мінус десять відсотків по промокоду TACTI. І також безкоштовна доставка на весь асортимент. Обирайте якісне спорядження, обирайте та думайте, для чого воно вам потрібно, і працюйте, розвивайтеся разом із tacticoach. До зустрічі!